Тема цього тижня – тепло, що вас зігріває або хто. Мене, якщо ти знаєш, думка про те, що незабаром з'явиться в прямому ефірі Даша Астаф'єва. Фух, мені аж гаряче. А тепер подивимося на ваш екран і на наш екран, і ваші історії.
Ось це кумедне фото надіслала нам Леся Кара і підписала його: наш домашній господар, талісман, не замерзає, бо в нього подруга батарея.
Ну, я так і знав, на мене схоже. Іноді, да, любимо ми цей предмет. Угу. Да.
Олександр Грудницький надіслав ось таке фото. Навіть в холодну пору року нашу сім'ю зігріває гарний настрій, особливо коли радіє наш син Артур, розповідає Олександр.
Здається, малий зігрівається об сніг. <laughs> Давай далі.
Одеський гумор непереможний. Ось таку світлину надіслав нам одесит Микола Поліщук і підписав її «Согріває ожидання літа».
Оу. Класно, я покатався б далі.
Наступне фото від Василя Кучерака. Прокинувся, а тут така краса, квітка розцвіла і сніг випав. Класно.
Такий, оце вже емоційний ф'южн, я це називаю.
Оце мікс, так? Клас.
Еклектика візуальна. Далі.
Романтична світлина надійшла від Вікторії Гербередер. От. У найлютіші морози мені зігріває кохання мого найдорожчого чоловіка Юрія. З ним завжди весело, тепло, надійно і спокійно.
І дивіться, як на них дивиться ось цей лось. А? Про що він думає?
Це єдине, що ти помітив на світлині, так?
Дуже вдячний вам за прекрасні світлини, друзі. Ой, ой, яка парочка. А, клас. Прекрасні, надсилайте ще більше історій. Будь ласка, все дуже просто. Доповнюйте і світлини історіями та хештегом «Сніданок тепло». Тож не забувайте про наш сніданківський інстаграм, адреса @сніданок.